Завершився п'ятий тур Мастерсу США. Давайте подивимось на турнірну таблицю. Її одноосібно очолює Ендрю Хонґ, має п'ять з п'яти. Далі група по чотири з половиною. І далі ще більша група по чотири очки. П'ятий тур Ілля Нижник виграв, здобув перемогу та підтягнувся назад в лідируючу групу. Зараз займає дев'яте місце. Давайте подивимось, як він здобув перемогу. Першим ходом пішов бе три, побив одразу на еф шість коня, зіпсував структуру чорним, вже є, скажімо так, дисбаланс. Слон на коня обмін, так, на здвоєння пішаків F, вже є де грати. Потроху розвивається, розташовує пішаків по чорних полях, бо в нього білополий слон, хоче далі десь це чотири, думаю, підірвати та боротися за перемогу. Завершив розвиток, зробив рокіровку, вивів коня. Чорні, в свою чергу, здавалося, логічно, якось захоплювали простір на ферзовому фланзі. Пішли еф п'ять, активізували слона, але виявляється, що після БА це чотири в білих вже перевага плюс один на рівному місці, тому що вони закінчили розвиток, розвинули свої фігури, а чорні слон та кінь стоять поки що на стартових позиціях. Вийшов ферзь, поміняли ще білополих слонів, відійшли конем. Є тепер слабкість на де п'ять, слабкість на бе сім. Формально ще в білих зайвий пішак, так, його можуть відіграти, але це треба ще зробити. Плюс обмежений зараз слон. Так. Далі ми можемо піти взагалі там кінь еф чотири, натиснути на де п'ять, тура на бе один, на бе сім слабкість. На рівному місці чорні просто отримали гірше. Відіграли пішака, білі пішли кінь це три, захистили на а два, напали на а чотири. Чорні у відповідь напали, білі підтягнули останню неграючу фігуру, це туру. Чорні ходять джі п'ять, білі просто забирають на бе сім, заїхала тура на улюблений сьомий ряд та мають дуже велику перевагу. еф чотири далі якусь контргру намагаються чорні організувати. Білі просто забирають далі пішаків. Плюс друга тура може під'їхати в майбутньому. Кінь е чотири технічно так жертвують коня. Просто потім заберемо на бе вісім, одразу відіграємо, і друга тура заїде на це вісім. Вилку ще зробили. Технічно побили на бе вісім. Вже зайва фігура в білих. Ось така дрібна тактика. Якщо б забрали якось на це сім навіть не можна бити, тому що зв'язка, так, а на бе вісім хід один, і на а шість тура губиться.
Так що ніяких взагалі шансів немає тут чорних. Білі доволі швидко це все реалізували. Забрали на еф п'ять, зробили ще вилку на слона та туру, захистили на де чотири і після взяття вирішили більше не займатися незрозуміло чим та завершити цю партію. Визнали свою поразку. Ось так Ілля знову повернувся до групи лідерів. дев'яносто вісім відсотків точність, так, нуль неточності, похибок, зівків. Все добре по якості гри. Та давайте подивимось за якраз лідером турніру. Грав проти Рахматулаєва Алмаза Ендрю Хонґ. Зміг білим кольором здобути перемогу. Доволі популярний останній час цей варіант. еф п'ять. Вирішили чорні, мабуть, здивувати білих. Тут сімнадцять хвилин продумав та пішов еф п'ять. С чотири одразу реагують, підривають центр. Рокіровка, забрали. Не можна бити вже на де п'ять через те, що буде зв'язка, виграється ферзь. Кінь бе чотири. Напав на слона, напав на де п'ять. Але в проміжку забирають на е чотири. Технічно ще відходять, захищають на де п'ять. Не беруть навіть цього коня. Хоча і тут є перевага, так, але вирішив, що треба ще жорсткіше зіграти, просто відійшов хладнокровно. Залишив собі два коні, зайвого пішака та перевагу розвитку. Далі пішов просто вперед, поставив коня на активне місце, ферзя вивів, перебудувався, зайшов ще на е шість, так дуже симпатично розташував конів, так на е п'ять, на е шість та пішаки де чотири, де п'ять це не слабкість зараз, а сила, тому що вони контролюють якраз конів. Забрали чорні цього коня, повернулись ферзем, кінь де сім ще заїхали на біле поле, так дуже неприємно, коли в твоєму лагері розташований кінь. Тура е вісім, не можна навіть піти на еф п'ять, там на а вісім підвисає, тому треба тут триматися якось. Тура е один підвели туру, останню фігуру, яка нічого не робила, так, треба постійно шукати фігури, які не працюють. Ось фігура не працювала, її підключили, ця фігура атакує, ця теж тут займається гарними справами, всі при ділі.
Тура де вісім, аш три профілактика. Повернули коня, заїхала тура, забрала на це сім, повернулися, захистили другий ряд. Тура це шість ще технічно на бе шість починається сипатися все. Забрали, відійшли, тура бе сім. Не боїться взагалі тура де один. На тура де один у нас готувалася ферзь еф чотири. Симпатично, до речі. Далі ферзь еф сім та ферзь же сім мат. На шах просто вийшло, король же три. На тура еф вісім, як-небудь там ферзь еф вісім, де сім, тура бе вісім. Форсовано виграється це все діло. Тому вирішили відійти король аш сім. Білі пропонують обмін тур. Тура де один хід логічний. Тура еф чотири забрали, вийшов король на же три. Доволі він себе тут гарно почуває. Забрали чорні на е шість з якоюсь надією дати шах тура же шість. Але після взяття на же сім змушені були зупинити годинник, тому що далі неминучий мат по сьомій або восьмій горизонталі, якось там тура еф сім через шах можемо зайти так і так заматувати чорних як завгодно. Тому вирішено було вже закінчити боротьбу. Ось таким чином вийшов на чисте перше місце Ендрю Хонґ. Давайте ще подивимось нічию Донченка, який теж мав чотири з чотирьох. Дуже точно тут грали гравці, хоча візуально якісь були шанси в чорних поборотись, так? Слона шість. Міняють свого слона на білопольного білих, потім хочуть поставити коня на де п'ять. Ідея максимально логічна. Не дають це зробити білі, так, обмежують пункт бе чотири. Починають тут підривати чорні центр білих. Мені такі позиції подобаються більш за чорних. Тут є в них логічний план, так, окучити цих пішаків. Але ось після тура де п'ять вирішили погодитись на нічию. Оцінка, як завжди, у нас нулі. Не було там десь якоїсь суттєвої переваги у чорних.
Що тут треба було робити за білих? Треба було відходити кудись там, ферзь це два, так. Не знаю, чому він так одразу погодився чорними. Точніше, він навіть запропонував. Ферзь за чотири, якось тут, якщо перебили, то слона сім, можливо, тура де шість. Небезпечна позиція, так. Пішак А, він завжди буде намагатися пройти вперед, а нам наших пішаків ще треба якось змусити вперед йти. Плюс тут пішак є контрольований пішаком F. Тому вирішили, мабуть, не ризикувати та завершити в нічию цю партію. Будемо стежити далі. Зустрінемося в наступному турі.